Вітаю, друзі! Інформація по проекту Tronix. Дивіться, я назбирав 103 TRX, вивів їх на баланс і потім збільшив свою швидкість через буст. Як ви бачите, ось в гаманці є транзакція 103. Чому 103? Тому що для збільшення бусту треба 100. І коли натискаємо відправку, там ще треба комісія. 2,5 це оплата комісії, але 2,5 воно не дає ввести, треба без будь-яких знаків, тому 103.
Say, yeah, oh, that university finish your essay and exercises in your
Як збільшити свою швидкість? Натискаємо Boost, натискаємо Add, копіюємо свою адресу. Ось воно сюди натиснули, копіюємо адресу, потім повертаємося на головну, натискаємо Send,
So, Okay.
вставляємо сюди свою адресу.
Thank you.
Сюди пишемо 103, і ви отримаєте на баланс 105 TRX. Натискаєте Send, і все, транзакція у вас проходить. І тоді ваша швидкість зростає. Зараз у мене 21,3. При першому бусті було 11. Після того, як швидкість знову впаде на 11, весь TRX, який у мене буде на той час на балансі, я виведу на біржу і зможу потім продати.